Вінниччина долучилась до всеукраїнської благодійної акції допомоги дітям Донбасу. Віднедавна одна з громадських організацій започаткувала масштабний проект із захисту прав дітей, постраждалих внаслідок збройного конфлікту на сході країни, під назвою «Діти неоголошеної війни». Майже в усіх обласних центрах створені пункти прийому гуманітарної допомоги дітям Слов'янська, Святогорська, Червоного Лиману, Ізюму та інших постраждалих містечок. По всій Україні активісти формують колони вантажівок із найнеобхіднішою провізією. Долучилась до акції і молодь нашої області.
В течение недели мы собирали гуманитарную помощь, собрали очень, ну, как бы, много и вермишели, и крупы, и ну, питьевой воды, памперсов, ну, продуктов питания, ну, все, что самое необходимое.
Окрім гуманітарної допомоги, яку надавали підприємці і інші люди, хтось робив знижку, хтось просто давав продукти, допомагав нам. Ми ще організували молодих людей, які збирали пакунки, подарунки безпосередньо діткам.